У будь-якій незрозумілій ситуації Путін і його шайка починають лякати світ своїм ядерним озброєнням і горішниками.
Военные, хоть они люди конкретные, везде торопятся, хотели этот орешник, имеется в виду белорусскую позицию, разместить орешник где-то в будущем году. Владимир Владимирович прямо сказал, в этом году мы в основном должны закончить эти процессы строительства, создания и так далее. Мы от этого не отступаем пока.
Нет. Первое, что хочу в этой связи сказать. У нас произведен первый серийный комплекс «Орешника».
Після жахливого та руйнівного удару по українському місту Дніпро горішник став улюбленою страшилкою для російського диктатора та його пропагандистської машини, що поширює дезінформацію.
О, прям я прям вижу, как сразу, несколько миллиардов человек скажут, как страшно.
При цьому характеристики і навіть зовнішній вигляд комплексу трималися у суворій таємниці. Нещодавно білоруська обслуга Путіна Лукашенко вперше продемонструвала модель пускової установки. Горішник ще не доїхав.
Уже в пути. <laughs> Все будет нормально.
Завдяки демонстрації моделі експерти встановили кілька нових характеристик. Про це саме далі в арсеналії. Більше півроку білоруський диктатор розповідає про швидке розміщення російського горішника на території Білорусі.
К концу года у нас будет еще и такое оружие, как его назвали «Орешник».
Орешник.
И первые позиции будут, мы уже определили, они строятся, эти районы обустраиваются, мы получим и такое оружие. Они, кстати, это могут и нести ядерный боезаряд.
Наприкінці вересня, під час зустрічі з прем'єр-міністром Киргизстану, Лукашенко розмістив у своєму кабінеті модель пускової установки «Горішника». Завдяки зображенню встановлено, що шасі «Горішника» МЗКТ-79-291 виробництва Мінського заводу колісних тягачів. Саме від продукції цього підприємства залежать усі ґрунтові ракетні комплекси стратегічного призначення Російської Федерації, а також низка інших ракетних комплексів, зокрема балістичних і «Іскандер». Спочатку ці білоруські шасі з колісною формулою 12 на 12 на початку нульових років створювалися для російських ракетних комплексів «Тополь-М», «Ярс» і «Рубеж». Орієнтовна вантажопідйомність шасі близько 60 тонн. На думку експертів і військових, «Рубеж» і «Орешники» є подальшим розвитком російського проекту РС-24 «Ярс» – стратегічного ракетного комплексу з твердопаливною міжконтинентальною балістичною ракетою мобільного та шахтного базування з роздільною головною частиною.
Ракет «Ярс» приблизно в 1,5 рази більше, ніж усіх інших російських міжконтинентальних балістичних ракет, які є в наявності разом узятих. Зараз повідомляється, що за міжнародними джерелами, такими як Military Air Power та інші авторитетні джерела, стверджують, що росіяни мають у своєму розпорядженні 180 лише мобільних комплексів ракет «Ярс».
А якщо взяти всі комплекси, плюс 180 мобільних і 24 шахтного базування, виходить понад 200, тобто приблизно вдвічі більше цих ракет «Ярс», ніж усіх інших ракет разом узятих.
За тими уламками, які у нас є, основа – це ракета «Ярс», яка перебуває на бойовому чергуванні в Російській Федерації і виготовляється вже понад 10 років. Прототипом для неї був «Тополь». Особливості – удосконалення системи наведення і те, що ми бачимо, що на ракеті встановлена система телеметрії. Це вказує на те, що це був реальний дослідницько-бойовий пуск у рамках програми «Орешник».
Маючи уявлення про шасі, а також характеристики близьких родичів Орешника, Ярса і Рубежа, військові експерти припускають, що сама ракета важить понад 40 тонн.
Завдяки такій приблизній пропорції можна обережно припустити, що вага «Орешника», який скоріше за все є тією ж РС-2-6 «Рубеж», становить близько 45-48 тонн разом із транспортно-пусковим контейнером і 40-43 без нього.
Що стосується принципу роботи ракети «Орешник», вона має роздільну головну частину з блоками індивідуального наведення. Кілька бойових блоків відокремлюються, завдяки чому можуть уразити одразу кілька цілей при запуску лише однієї ракети.
Сама ракета має роздільну головну частину, яка містить приблизно від 3 до 4, залежно від її загальної потужності, 3-4 бойових блоки індивідуального наведення. Потужність кожного блоку становила еквівалент приблизно до половини мегатонни, тобто 500 кілотонн. Для порівняння, бомба, скинута на Хіросіму, мала потужність 20 кілотонн, тобто це у 25 разів більше, ніж бомба, скинута на Хіросіму.
Як і більшість інших представників російських стратегічних ракетних сил, Ліщина працює за принципом: якщо сила є, то точність не знадобиться.
Невисока точність, наприклад, застосувати її зі звичайною бойовою частиною не вийде, тому що вона має точність 120-150 метрів. Це можливе кругове відхилення. Тобто фугасна бойова частина тут не працюватиме.
У випадку з тиском, залякуванням і шантажем Європи та США, точність ліщини відходить на другий план, достатньо вражаючої дальності польоту до 6 тисяч кілометрів. Будь-які російські навчання та випробувальні пуски ліщини, які регулярно проводяться на полігоні Капустін-Яр, звідки в листопаді 2024 року і запустили ракету по Дніпру, викликають занепокоєння серед країн і членів Північно-Атлантичного альянсу.
Я абсолютно впевнений, що якби росіяни не мали ядерної зброї, то ми були б в Україні і вигнали б їх звідти. Але, на жаль, у них є ядерна зброя. Я не вважаю неможливою участь військ НАТО у війні проти Росії, але в такому разі НАТО ризикує як альянс.
При цьому навчання та випробувальні пуски мають свої серйозні ризики. Окрім успішних, російський РАЦИФ має багатий досвід провальних запусків. Найсвіжіший приклад – скасований з технічних причин запуск ракети «Ярс» у травні 2025 року.
Варіантів є багато. Очевидно, під час ретельної підготовки до пуску були виявлені якісь невідповідності важливих параметрів. Підготовка до пуску є багатоетапною. Насамперед, пускова установка виходить з парку, з місця розташування дивізії, прямує у свій оперативний район, займає бойову позицію, вводяться точні координати точки пуску і здійснюється безпосередній запуск. Але перед цим, звісно, перевіряється робота всіх систем ракети. Очевидно, у цьому процесі щось пішло не так і запуск було відкладено.
А у вересні 2024 року на космодромі Плесецьк прямо у пусковій шахті вибухнула ракета РС-28 «Сармат». І те, що замислювалося як шантаж і демонстрація сили, обернулося провальним соромом.
Якщо ракета вибухнула прямо у шахті, у пусковій шахті, то це проблема з силовою установкою, з двигуном, власне, або з системою керування двигуном. Ось, це стосується «Сармата».
А от розгортання горішників на території Білорусі – це безпрограшний варіант. Європа не може просто заплющити очі на передислокацію до її кордонів нових ракетних комплексів, потенційних носіїв ядерної зброї.
Мы отрабатываем там все. Они тоже это знают, мы это не скрываем, начиная от стрельбы с обычного стрелкового оружия до атомных боеголовок.
Це все. Не забувайте писати в коментарі, про які види озброєння ви хотіли би дізнатися детальніше. Ставте лайк цього відео і, звичайно, підписуйтесь на наш канал Арсеналу, посилання в описі під відео.